Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами відправимося в подорож разом із нашою маленькою собачкою, а звуть її, як ви всі знаєте, Скай. І тож, Скай, куди ти нас запрошуєш? Угу, зараз ми подивимося, куди ми потрапимо. Вау, ми потрапили з вами на берег моря. І тут ми бачимо хлопчика і дівчинку. Це друзі нашої Скай. Вони з нами також сьогодні будуть грати і подорожувати. І перше, що вони нам приготували, це загадка. Зараз ми її послухаємо і відгадаємо, про що в ній іде мова. Через море, океан, сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що це може мандрувати впевнено вперед? Через море, океан? Як ви, дітки, думаєте? Це корабель. Ось такий гарний кораблик підплив до бережку. А який звук корабель нам дає? Ось такий у, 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 у. Ми сьогодні, дітки, цей звук позначимо буквою. І так, дивіться, ми сьогодні вивчаємо букву У. Звук У ми чуємо, а букву ми бачимо. Ось така буква У. Дуже гарна. Які слова починаються на У? Україна. Так, це наша рідна країна, де ми з вами живемо. Українець. Українка. Ось такі слова починаються на звук У. А що, думаєте, це все? Ні, дуже багато слів є в українській мові, які мають у своїй назві звук У. Ось дивіться. Учитель, удав, учень, узвар, усмішка. Ось такі слова ми з вами тільки що побачили на звук У. Я пропоную вам також, коли закінчиться наше заняття, згадати, які слова ми сьогодні називали. Вау, дітки, ви тільки що отримали лайк від щенячого патруля. І щенячий патруль нам передав гру. Гра «Збираємо слова». Подивимося, які в нас тут слова є. Автобус, удав, агрус, урожай. І ви бачите, тут є такі листи.
Перший лист із буквою А. Ми цю букву з вами вивчали на попередньому уроці. Другий лист із буквою У. Нам з вами потрібно розкласти слова. Якщо слово починається на А, кладемо у лист, де написана буква А. А якщо слово починається на У, кладемо у лист, де написана буква У. І так, перше слово у нас автобус. А. Перша літера в слові автобус А. Другий малюночок удав. У. Перша літера у слові У, дав У. Третя картинка. Агрус. Агрус. Агрус починається на звук А. І ми бачимо буква перша А. І четверта картинка у нас урожай. Урожай починається на букву У. Ми виконали це завдання. Ви молодці. Тримайте лайк, зірочку від щенячого патруля. Ну що, ідемо далі. Тепер ми з вами пограємо в гру. Гра «Піймай звук». Приготували долоньки. <clears throat> Треба плескати в долоні, якщо почуєте в слові звук У. І так, узвар. Є звук У. Місяць. Немає звука У. Хліб. Немає звука У. Україна. Є звук У в слові Україна. Земля. Немає. Українці. Є звук У. Сорочка. Сорочка. <clears throat> Немає звука У. Цукор. Є звук У у слові цукор. Устілки. Є звук У в слові устілки. Свічка. Немає. Трава. Немає. Рослина. Немає. Учень. Є звук У в слові учень. Школа. Немає. Учениця. Є звук У в слові учениця. Молодці, малята. Дуже гарно ви працювали. Пішли далі.
І зірочки. Це дуже добре. Ой-ой-ой, подивіться, у нас букви. І така доріжка між буквами. Що ми зараз будемо? Ми з вами будемо читати буквосполучення, коли дві букви читаються разом. Дивимося оченята на букви. Називаємо букву У, А. Добігли до букви А. У, А. А, У. Ау. Подивимося, дітки, що ми прочитали. У-А. Так може плакати немовля. У-А, У-А. Ау, ау. Так, ми промовляємо, коли заблукали в лісі. Ау, ау. Йдемо далі. Ой-ой-ой, зараз будемо грати в капітанів. Дивіться, дітки, тут такі човники. На вітрилах написані букви. На першому човні написана буква А, а на острові, погляньте, стоїть буква У. Зараз ми їх з'єднаємо, допоможемо кораблику доплисти до острова. Ау! Другий корабель також прямує до острова, ми йому допоможемо. У, А. Стали букви поруч, і в них вийшло. Ау. Уа. Ось так ми з вами тільки що почитали. І рухаємося далі. Ой-ой-ой-ой, подивіться, наші хлопчик і дівчинка стоять біля лісу і чують, з лісу лунають такі звуки. Будемо читати буквами. Ау, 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 ау. Певно, що тут, мабуть, хтось заблукав. Зараз подивимося. Ой, дивіться, маленька дівчинка плаче. А як вона плаче? Уа, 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 уа.
Чому ж дівчинка плаче? А дівчинка говорить. Зараз послухаю, що вона говорить. А ну, я наближусь до неї. Що трапилось? А, зрозуміло, що в тебе трапилось. Дівчинка говорить, що в неї загубилась буква У. У. Її звуть Улянка, і букву У вона не може знайти. Так ось вона, де буква заховалась. Зараз ми допоможемо цю букву побачити Улянці. Ось погляньте, дітки, тут дві букви А, У. Ось ми бачимо буква У. І тут також можна придивитися і побачити. Ось буква У. І тут ми також бачимо букву У. І тут ми бачимо з вами букву У. Погляньте, Улянка вже не плаче, вона вже радіє, що букву У ми для неї знайшли. Виконали ми дуже таке важливе завдання і отримуєте за допомогою від щенячого патруля лайк і 5 зірочок. Це дуже добре. А тепер ми з вами граємо з пальчиками. Тож піднімайте свої долоньки і починаємо виконувати вправу.
Супер, молодці, дуже-дуже добре. Ну що, дітки, ми розім'яли наші пальчики, вони стали дуже вправними. Пропоную вам написати букву У. Але писати ви вже будете, дітки, самостійно. Ось так показує нам пальчик, як написати букву У. А також, малята, ви зможете не тільки букву У написати, а її також зліпити із пластиліну. Я впевнена, дітки, що у вас все-все-все вийде. Зараз я вам покажу, яка в мене буква вийшла з пластилінова. І у вас будуть букви усіх різні. Ось таку зліпила букву я, а яка буква буде У вас, ви мені покажете на наступному нашому занятті. Дякую вам, малята! Ви всі молодці!